Масова частка елемента у складі речовини та масова частка розчиненої речовини. Ну, для того, щоб розрахувати масову частку елемента у сполуці, у речовині, ну, треба відносну атомну масу знати та відносно молекулярну масу. Масова частка елемента у сполуці – це відношення маси елемента до відповідної маси сполуки. Масову частку прийнято позначати літерою W. От так. І обчислювати за формулою. W равно N помножити на атомну масу відносну і поділити на молекулярну масу. І так, ну, W – це масова частка. Я скорочено буду писати масова частка. N – це кількість атомів, а R – це атомна маса відносна, МР – це відносна молекулярна маса. Ну, давайте на практиці усе це розрахуємо. Масову частку елемента у складі речовини. До речі, масова частка, вона може бути виражена у частках, тобто менше одиниці, бо усе це приймається за одиниці, або у відсотках. Якщо у частках, то на 100% множити не треба. Якщо у відсотках, то ось це все треба помножити на 100%. В залежності від вашої задачки, яку треба вирішити. Давайте тепер потренуймося. Ну, у нас ми вже розрахували відносно молекулярну масу води. Давайте визначимо масову частку водню у воді. Значить, у нас дано вода. Правильно? Треба знайти масову частку. Ну, давайте кисню. У воді будемо знаходити. Далі рішення.
На початку ми знаходимо молекулярну масу води. Ми її вже знайшли. Це у нас 18. Атомна одиниця маси писати не треба, це я вам, щоб ви розуміли, що там не грами, не кілограми, а це така величина, яка показує співвідношення. Отже, далі ми будемо використовувати формулу ось цю для того, щоб знайти масову частку кисню. І так, кількість кисню у нас у формулі води 1, значить, ну, це я так для розуміння пишу, 1 помножити, але ви, звісно, множити це можна не писати, бо кількість може бути і більше. От якщо водню шукати, його 2. 1 помножити на 16, атомна маса оксигена, ось вона, і поділити на 18. І так, у нас виходить 16 поділити на 18. Ну, давайте в стовпчик поділимо. 0. Ось так. Нагадаю, як це робиться в стовпчик. Можливо, хтось не пам'ятає з уроків математики. Ну, судячи з усього, треба брати по 8. 8, 8, 64, 4 пишемо. 6 запам'ятовуємо, 8, 1, 8, 1, 8 і плюс 6, це у нас виходить 2, 14. Так, тепер 6, 1. Додаємо ще 0. І ще 8. <clears throat> Отже, 0,8. Навіть якщо округлити, 0,9 виходить. Чудово. Нам, якщо треба у частках, так і виходить, залишаємо 0,9. Але якщо нам треба у відсотках, тоді 0,9 ми множимо на 100%. І у нас виходить 90% це масова часть кисню у складі води. Ось таким чином. Дякую за увагу. Тренуйтеся.
Масова частка розчиненої речовини у розчину. Масова частка, вона, як завжди, позначається буквою W речовини і розраховується за наступною формулою. Масова частка речовини, маса, точніше, речовини поділити на масу розчину. І частіше це у відсотках, тобто ще помножити на 100%. Отже, W речовини – це масова частка речовини, МР – це маса речовини, а М скорочена Р, ну, це маса розчину. І так, ну давайте приблизно задачку з вами з цього приводу обчислимо. І так, маємо масу хлорида купруму 30 грамів. І маємо масу води 170 грамів. Це у нас дано. Так, нам треба знайти масову частку купрум хлорида. Невідомо. Рішення. Ну, по-перше, щоб знайти масову частку, ми будемо шукати за ось цією формулою. Маса. Ой, господи, масова частка дорівнює маса речовини на масу розчину. Правильно? І у нас маса розчину. Ми не знаємо, її треба знайти. Відповідно, маса розчину дорівнює маса купрум хлорида плюс водичка, тобто складові нашого розчину. Значить, купрум хлор 2 плюс H2O. І дорівнює 30 плюс 70. І дорівнює 100 грамів. Тепер скористаємося цією формулою. Маса розчиненої речовини у нас купрум хлора 30 грамів.
Маса розчину 100 грамів. Ой, 200 грамів, вибачте. <laughs> Там 170 грамів. Будьте уважні. Ось таким чином. Тепер у нас виходить 30 треба поділити на 200. Цілого числа не буде, звісно. 0 цілих. Ось так. І тут по одному 200. Далі у нас 0, 0, 1. І отак. І тут по 5. По 5. І тут виходить 1000. Все, по нулям. 0,15. І умножаємо на 100%. І в итоге у нас виходить 15%. Отже, масова частка купрум хлор 2 дорівнює 15%. Все дуже просто. Тренуйтеся.